Вітаю всіх із Епіцентра. Я зараз у відділі Деко. Давно не була в Епіцентрі. Сьогодні хочу зробити огляд саме на акційні пропозиції. От у відділі посуду для приготування. Сковорідки, ковші, кастрюлі. Ну, все, що буде по акції, все вам покажу. Хочу подивитися ще, чи з'явились новинки у відділі емальованого посуду. Почнемо з акцій. Знижка на отаку кастрюлю в білому кольорі коштує 516, оця від Paper. Вона йде на 2,4 літри зі скляною кришкою. І така ж з нержавіючої сталі написано. Ось так виглядає дно, покажу. І така ж є рожева, ну, чомусь вона дорожча. 516, а, ні, 516 також, то щось на коробці ціна. 516 гривень. Такі ж характеристики, 2,4 літри. І мінус 51% знижки на цю від Paper кастрюлю. Вона важенька, до речі, 577 гривень, 51% знижки. Це на 3,3 літри. Ще хочу глянути на ківш від Paper, також рожевий саме. Важенький такий ківш. Ну, це ручка тільки що така металева, бачите, 460 гривень. Скляна кришка така, знаєте, от прям, вона прям важенька, нормально так. 460 гривень, мінус 51% знижки. Ківш іде на 1,6 літра. Там навіть написано, що він в довжину 9,5 сантиметрів. От ківш тільки рожевий. Далі ще знижки, це у нас Біол, це Україна, Львівська область виготовляє цей Біол. Кастрюлі емальовані на 2,2 літри, ціна 443 гривні зі знижкою, саме на цей колір, такий як м'ятний. І кастрюля на... А вони навіть пишуть в діаметрі 18 сантиметрів, я не сказала, ось ця кастрюлька. Ось оця кастрюля на 3,1 літра, 20 сантиметрів в діаметрі, знову таки від Біол, так також виглядає, 499 гривень, на них знижки 25%. І знову таки від Біол акція, ось оця кастрюля йде 22 сантиметри в діаметрі і на 4,6 літрів 549 гривень. А тут 24 сантиметри на 5,6 літра. Воно так виглядає якось, знаєте, як маленька, здається. Навіть не віриться, що тут 5,6 літри в неї. Ну ні, вона така глибока, да. Ось така кастрюля на 5,6 літрів, 613 гривень. І далі я повторюватись не буду, я так розумію, що акції, да, 443, просто покажу, що на оцей колір рожевий, такий приємний, пудровий, також 4 позиції цих кастрюль. Вони йдуть за такою ціною, як і зелені, і ну, в такому ж діаметрі. І ще є жовті, також 443, 499 і блакитні, от найбільша 613 гривень на 5,6 літра. І жовтий колір, оці однотонні від Біол, розпродаж. Є українська символіка 558 на 4,6 літри, 22 сантиметри кришка. І, до речі, тут кришка не прозора, от кому як подобається. Тут така скляна, а тут така мальована.
І далі на 20 см і 3,1 літри 519, 468 гривень, 18 см в діаметрі і на 2,2 літри йде ця кастрюлька за 468 гривень. Я не пам'ятаю цю кастрюлю циліндричну. Бачите, така вона низенька, написано кастрюля це циліндрична, покажу. Тут намальовані квіти, вона коштує 303 гривні, це вже від Іділія, 303 гривні за 1,5 літри, це без акції. Просто хотіла показати, що ще такі поприходили кастрюлі. І також є ківш алюмінієвий, він іде без кришки за 236 гривень. Малюночки є різні. Ага, ківш іде у нас на 1,5 літри. І ще такі чайнички невеликого розміру. От дивіться, зараз зима йде, ну так він приємний дуже на вид. 371 гривня, цей чайник на літр розрахований. Тут такий ківш від Кьохен по акції йде за 720 гривень на 1,6 літра, 16 см в діаметрі, кришка скляна. Такий колір всередині приємний. Ну і кришка мені подобається. Довжина 8,5 написано і всього 16 см. Ківш з кришкою кований, алюмінієвий, посилене термоакумулююче дно, розподіляє равномірне тепло при нагріванні, стійке до подряпин, тришарове, екологічно чисте, противопригарне покриття. Ну, от як написано, 720 гривень. Ну, тут також все це антипригарне, я не буду читати. Ще написано, що не деформується при нагріванні. Оце від Кьохен іде така сковорода, вок, велика, так, о, важенька така кришка, сковорода глибока з високоякісного алюмінію вок. 1180 зі знижкою 45%, 28 см в діаметрі ось ця кришка. Ну, не написано, скільки вміст, да, літри, зараз знайду. 1180 ціна написано, ну тут це ж важливо. Ну, гляньте, не написано. От якось так, ну ладно. Це вже йде відділ такий окремий, чавунний посуд стоїть. Буду показувати акційні пропозиції. Ну, дуже, дуже важка ця сковорода гриль. Та все, от все важке, дійсно. Чавунне це виготовляють в Україні. Називається бренд «Майстерня». Ось така сковорода гриль 28 на 28. Вона як іде квадратна, з цією такою ручкою. 699, знижка 30%. Наша майстерня, так правильно називається. Це від Біол стоять кастрюлі, вони також роблять і чавунний посуд, не тільки емальований. Бачите, Біол написано. Раніше я не бачила. На 3 літри ось такий з литою кришкою, так і написано. 996 гривень зі знижкою 20%. Це на 3 літри. І є на 4,5 літрів також від Біол. От яка важенна ця кришка, оце Біол, лита кришка. Також 20% знижка, ціна 1205 гривень, 4,5 літри.
Від Крауф тут написано до мінус 50 пропозиції, 20% знижка на таку кастрюльку, прям малесеньку. Слухайте, вона так мило виглядає, але ручки у неї зручні, як прорезиняні. І також тут ручка на кришці зручна, 479, 12 см в діаметрі. І вона йде з нержавіючої сталі на 750 мл, да? Ну, так і не скажеш, так нормально, на 750 мл. Підходить он для всіх типів плит, 479 ціна. За 499 ось така вже кастрюлька, трішки більша. Також зі знижкою 20% на 1,2 літри, 14 см в діаметрі. 389 коштує ківш. Так, а що я розумію, він іде без кришки, да? З нержавіючої сталі, да, без кришки, 389 гривень. Ківш 12 см тут в діаметрі і 0,75. Оце треба з такою кастрюлею купувати, тоді буде кришка. І 439 ціна ось такого ковша, також в акції. Крауфт 439 гривень з нержавіючої сталі, також іде без кришки на 1,2 літри і 14 см в діаметрі. Якийсь розпродаж від Фламбер, тому що сковорідки тільки оці на 26 см. Вони йдуть без кришки, але, знаєте, сковорідка важенька і так виглядає непогано. І на неї велика знижка. Ну так написано, що от це зі знижкою ціна 60%, 490 гривень. Антипригарне покриття, класична сковорідка. От за 490 гривень іде. Знову сковорідки, це вже від Кьохен, вони йдуть без кришок і отак по акції. Ось така сковорода для млинців з високоякісного алюмінію. 474 гривні 22 сантиметри. Це вже звичайна сковорідка на 20 сантиметрів, 399 гривень, 50% знижка. На 24 сантиметри 535, 595 гривень, це ціна зі знижкою 26 сантиметрів. І на 28 669. Брізоль – це український бренд, Білоцерквліт, Україна. Так, виготовляє. Ось оце сковорода дуже важенька така, з антипригарним покриттям. Написано, що український виробник, на 220 мм на 22 см. Зі знижкою 19% 489 гривень. Дуже важка, ну тут і написано, що товщина, посилений корпус 3,2 см і товщина дна 6 міліметрів, кажу сантиметрів, 6 міліметрів. І бачите, ось підходить газова плита, електрична, склокерамічна, галогенова, посудомоєчна машина можна використовувати. Ось це Брізоль, Україна. Далі, арабеска, це я почитала, це Китай, така більш легенька, 24,5 висоту. Ну, написано, що антипригарне покриття, ручка із нержавіючої сталі і поверхня пресований алюміній. 525 зі знижкою 37%. Чомусь оці сковороди від Арабеска порозбирали, їх дві всього залишилось.
Що тут із акційного? Ось такий ківш стоїть в такому кольорі, в шоколадному, до речі, приємний. Кришка, от як воно таке, як прорезиняне, так легко береться. Ось оця кришка. Так, і така ж ручка дуже зручна. Отакий ківш іде на літр, алюмінієвий антипригарний. Шоколад, лінія шоколадного кольору 449 гривень. Ось оцей ківш. Із шоколадного кольору також є сковорідки ось з цієї лінійки. Гляньте, красиво виглядає, мені подобається. Приємний дуже на вид, ось так. Якось незвично все чорне. 766 гривень. Сковорода з кришкою 24 сантиметри. Це називається бренд, не сказала, Леснер, оцей бренд. 766, 24 сантиметри і в діаметрі 919 гривень 28 сантиметрів. Ось оця також шоколадний колір сковорода. Ось підходи, зараз покажу, до яких типів плит. Сподіваюсь, видно, там для всіх підходи. Багато там намальовано всього. Так, це від Леснер. І отакий сотейник, дивіться, ціна нормальна. Що сотейники у них зазвичай такі дорогі. Ось оцей сотейник ще й в шоколадному кольорі приємному. Ручка така от, не знаю, мені зручна така ручка. Дуже приємна на дотик. Сотейник 983, на нього 28% знижка. В діаметрі кришка йде 28 см, ну і сковорідка також. І знову не написано, на скільки літрів. От чому вони не пишуть, скільки сюди, да? От цікаво було б розуміти, от скільки сюди влазить. Я пасую твоїй кухні. <laughs> Ну, добре. Хочу ці три позиції показати, вони по акції. Бренд називається Regina di Pietra. Ось такий італійський намальовано прапор. І написано, що зроблено 100% в Італії. Прям так і написано. В сірому такому кольорі на 20 см іде ця сковорода. Так, штампований. Так, індукція. 755 гривень зі знижкою 45%. Скляна кришка, вона така прям, бачите, як вона прилягає так добре. І ось, ну, зручна, мені здається. І зручна оця ручка знову. Тут 905 гривень, сковорода на 24 см. Знову прилягає дуже добре. Кришка мені так подобається. Вона коштує 905 гривень, 24 сантиметри. І, ну, більше не написано, наскільки там місткість. І тут 28 сантиметрів зі знижкою 1121. Оці італійські сковорідки в такому сірому кольорі. І на цій поличці, де Крауфт, ще стоять отакі пропозиції мінус 50 на миски кухонні. Вони із нержавіючої сталі, написано, йдуть. Ось така миска від Крауфт на 1,2 літри, 18 см в діаметрі, 179 зі знижкою 50%. На 2,3 літри Так, показую, як виглядає ця миска. На 2,3 літри. Миска коштує 219 гривень. Тут вона в діаметрі 22 см. Тут діаметр 26 см, миска вже велика на 3,5 літри 249 гривень. І велика така з нержавіючої сталі на 7,7 літрів іде. Ціна 429 гривень. В діаметрі отут вона аж 34 см. І ще одна позиція за 299 гривень, діаметр 30 см на 5,8 літрів, 299 гривень. Я раніше не бачила, у них є отакі підставки, може, раніше їх і не було. Також від Фламберг підставка для чашок. Так, 16 на 16 і 37 в висоту. 199 гривень. Скільки? Раз, два, три. На 6 чашок розраховано, тільки в чорному кольорі. Такі гарненькі підставки у Крафт з'явились. Гляньте, яка красива, дуже красивий колір, мені сподобалась. Підставка під гаряче, кухонна силіконова Galaxy. Цей колір називається, 154 гривні. Так, ну не написано, скільки вона в діаметрі. Ну, ладно. І ще ось така є підставка під гаряче, як листочком зроблена, також від Крафт 289, ну також силіконова. Далі хочу сковорідочку таку маленьку показати. Ось така від Крафт. Маленька сковорідка 20 см в діаметрі, 699. Також написано, що 50% знижка, але не дуже мені подобаються оці ручки. Бачите, там в Кьохен оті зручніші, такі як м'які, а тут як металеві. Зробила невеликий огляд саме акційних пропозицій, в якому епіцентрі я робила огляд, як завжди, в першому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось на моєму каналі.